Вітаю, друзі! Хочу запропонувати вам чудову закуску до святкового столу – чорна перлина. Робиться вона дуже просто, а виглядає неймовірно гарно і незвичайно. Смачна начинка, прекрасне поєднання і мінімальна кількість інгредієнтів. Ходімо готувати! Притрусіть поверхню борошном і візьміть 500 г розмороженого дріжджового листкового тіста. Розкатувати його не потрібно. Беремо металеву форму для кексів, кладемо її так, щоб 4 зубчики були поза межами тіста. Прижимаємо та вирізаємо ось такі заготовки мушлі. Залишки тіста можна зібрати та розкатати, щоб зробити ще декілька заготовок. Але після того, як ви розкатаєте тісто, воно гірше буде підходити в духовці і не буде таким пухким. Майте це на увазі. Далі нам знадобиться дерев'яна шпажка, і за її допомогою будемо робити візерунок, який нагадує мушлю зовні. Ось так прижимаємо від центра по колу. Змащуємо жовтком та відправляємо випікатись в розігріту до 180 градусів духовку на 10-15 хвилин до рум'яності. Тепер беремо 100 г червоної риби слабосолоної. У мене це горбуша. Ріжемо її маленькими кубиками. Потім до риби додаємо 180-200 г крем-сиру. Все ретельно змішуємо. Готовим мушлям дайте остигнути. А потім ножем по центру зробіть розріз, але не до кінця. Ось так. А тепер викладаємо начинку всередину, десь по 2 чайні ложки. І в фіналі приготування чорна перлинка. Це оливка без кісточки. Друзі, яка ж краса! Спробуйте приготувати, це займе у вас мінімум часу, і ви прикрасите свій стіл смачною незвичайною закускою. Якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими і знайомими та підписуйтесь на канал, це допомагає йому рости і розвиватись. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!